У третю річницю повномасштабного вторгнення, 24 лютого, близько 16-ї години, російська армія вчергове атакувала Суми двома БПЛА. Один з дронів влетів у цивільний автомобіль на проїжджій частині. На жаль, є загиблий та постраждалі.
Співробітники ДСНС негайно прибули на місце влучання ворожих безпілотників. Необхідно було дуже швидко деблокувати із пошкодженого внаслідок удару цивільного автомобіля одну людину. Її було передано медикам. Після того рятувальники обстежили всю територію. Також було встановлено, що на покрівлі, а точніше на горищі трьохповерхового житлового будинку, де проживають мирні українці, також знаходився ще один ворожий безпілотник, тому дуже швидко обійшли всі помешкання. За попередньою інформацією було евакуйовано 21 людину. Після того до місця події прибули вибухотехніки Національної поліції, які додатково обстежили територію, а даний вибухонебезпечний безпілотник було вилучено, а також в подальшому знищено. За попередньою інформацією, на даний момент відомо, що внаслідок ворожої атаки дві людини отримали травми. Ще одна людина, на превеликий жаль, загинула.
Висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого чоловіка. Бажаємо швидкого одужання пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.